Всім привіт! Як вам, мабуть, добре відомо, дев'ятого січня закінчилася щорічна міжнародна виставка C E S дві тисячі шістнадцять. А знаменита вона в першу чергу тим, що, побачивши новинки, представлені в рамках її проведення, можна прослідкувати певні тренди у технологіях на весь наступний рік. Що ж, давайте з вами разом розберемося, які сюрпризи підготував нам новий дві тисячі шістнадцятий рік. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Якщо починати з найріднішого, особисто для нас, тобто смартфонів і планшетів, то так, їх представили досить багато. От тільки розгледіти в них хоч щось більш-менш адекватне нам так і не вдалося. Чергова порція нічим не примітних девайсів, які виконують ідентичні функції. Абсолютно чітко зрозуміло, що як споживач, так і розробники дещо втратили інтерес до цього сегменту ринку. Так, новинки з'являються, особливо активні тут китайці, але жодних інновацій немає. Відмічу хіба що трансформери, покликання яких вгодити всім і кожному. Ми б, наприклад, виділили Nitro Duo, який являє собою гібрид двох міні-комп'ютерів в одному корпусі з сенсорним дисплеєм, та VivoBook Flip від безперечного лідера у трансформерах Asus. Ну і, мабуть, ще десятидюймовий планшет Dell Latitude одинадцять п'ятитисячної серії у форм-факторі два в одному, тобто планшет та ноутбук. Тож чекаємо збільшення напливу таких пристроїв. Ну і як результат сподіваємось на адекватну ціну. Щодо, здавалося, перспективних останнім часом натільних технологій та інтернету речей, то тут теж все спокійно. Жодних нових цікавих ідей, а тим більше реалізованих концептів ми не побачили. Ні, звісно, якийсь рух в цьому сегменті є, але глобально це ніщо. Нам очікувано показали до біса всіляких браслетів, смарт-годинників і тому подібного мотлоху, які ми вже бачили. З них ми виділили хіба що фітнес-трекер Withings Go з дисплеєм E-Ink та смарт-годинник Casio V S D F десять з Android Wear. Тільки ціна в п'ятсот баксів трішки кусається. Тепер трішки позитиву. Особисто нас дуже радує розвиток на фронті дронів. Тут було представлено безліч коптерів, від маленьких, що самі ледве літають, до здоровезних, які призначені для транспортування людей. Як, наприклад, EHang сто вісімдесят чотири, що здатний підняти людину на три кілометри та навіть благополучно повернути назад, живою. Тож чекаємо, що у дві тисячі шістнадцятому році повітряний простір заповнять достойні представники раси гвинтокрилих. Також досить серйозно розвиваються автомобілі. І я зараз кажу саме про електрокари та самокеровані автомобілі. Так, вже сьогодні самопілотована автівка не новина, але поки що це все на стадії всебічного тестування, яке цілком можливо закінчиться саме цього року. Принаймні, ми на це сподіваємось. І останнє, на чому хотілося б зупинитися, це камери. Цьогорічним трендом стало відео триста шістдесят, яке активно розвивається пліч-опліч з віртуальною реальністю. Провідні аналітики, до речі, вважають, що перегляд триста шістдесят стрімів у тому ж Periscope дуже і дуже цікавить споживача. А це означає, що розробники будуть активно просувати цей напрямок. Окремо варто відмітити пристойну триста шістдесят камеру Nikon KeyMission, яка згодиться навіть для екстремалів, а також Kodak, от тільки їх камер знадобиться дві для повноцінного охоплення. Дещо розчарували GoPro, які не показали взагалі нічого. Цілком можливо, вони працюють над власним дроном. І, можливо, триста шістдесят камера також в процесі. Тому яйцями жбурлятися не будемо поки що.
Ну що ж, якщо коротенько все підсумувати, то виходить щось таке. Смартфони, планшети, годинники, браслети, ну і тому подібне нікого вже не цікавлять. А про три ді принтери взагалі забули. А от дрони та різні літаючі ґаджети все ще приковують до себе чимало уваги і активно розвиваються. В автомобілях же такий собі затишок перед очікуваним штормом. А все інше сухо і мляво. Ось і все на сьогодні. А які враження залишила C E S дві тисячі шістнадцять особисто у вас? Залишайте ваші коментарі внизу під відео і ставте великі пальці вгору. До зустрічі! До зустрічі! Давай ще разок. <laughs> Я повернувся.